Павло, апостол Христа Ісуса, з волі Бога, Спасителя нашого і Христа Ісуса надії нашої, до Тимофія, щирого Сина за вірою, благодать, милість, мир від Бога Отця. І Спасителя Месії, Ісуса Господа нашого. Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позустатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і на родоводи безкраї, що викликують більше сварки, ніж збудування Боже, що вірю воно. Ціль же наказу любов від чистого серця, і доброго сумління, і нелукавої віри. Дехто втім прогрішили були та вдалися в пустомовність, вони забажали бути вчителями закону та не розуміли ні того, що говорять, ні про що запевняють. А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає, його. та те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконних та для неслухняних, нечестивих і грішників, безбожних та нечистих, для зневажників батька та зневажників матері, для душогубців-розпусників, мужоложників-розбійників, неправдомовців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противне. Здоровій науці, за славною Євангелією блаженного Бога, яка мені звірена. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене Христу Ісусу Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був Богозневажник і гнобитель і напасник, але був помилуваний. Бо я те чинив тямучий, у невірствує, і багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Але я тому був помилуваний. Щоб Ісус Христос на перші мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. А цареві віки в нетлінному, невидимому, єдиному Богові честі і слава на вічні віки. Амінь. Цього наказа я передаю Тобі, і сину мій Тимофіє. За тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися в вірі. Серед них Гіменей та Олександири, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога.